Деякий момент конкретно по цьому мотоциклу, а саме по розбору і збору заднього колеса. Є ось така, є ось така зірочка, в ній є окремий демпфер і ось такі гумові проставочки, ну їх ще також називають гумові демпфери. Між підшипником колеса та підшипником оцього ось алюмінієвого демпфера встановлюється ось така проміжна втулочка. Причому меншим діаметром йде до підшипника самого демпфера зірочки, а більшим діаметром, залазь, зараза, а більшим діаметром йде до підшипника колеса. Ну, в принципі, переплутати їх дуже важко, але все-таки можливо. Далі. На відміну від більшості мотоциклів, є три дистанційні втулки. Ось, якщо подивитись, вони майже однакові, але вони різняться. Є менша втулочка, яка заганяється у сальник-пильник самої зірочки. Ось вона сюди заходить, ну, відносно легко. Більша втулочка не заходить, але її також можна сюди вперти, хоча цього робити не потрібно. Так от, дуже важливо його правильно зібрати. Меншу втулочку відразу надіваєте на демпфер. Меншу втулочку відразу вдіваєте на пильник зірки. Ось оця втулочка більша встановлюється відразу до пильника сальника з боку гальмівного диску. Це є дуже важливо. Зазор тут ось вона робить дуже-дуже маленький, але вона дуже важлива для того, щоб не заклинював супорт. Третя дистанційна втулочка, вона ставиться безпосередньо до самого маятника, тобто дистанціює сам супорт відносно маятника. Найменша втулка робить дистанцію між маятником та зіркою, середня втулка робить дистанцію між колесом та супортом, і найбільша втулка робить дистанцію між супортом та маятником. Якщо десь щось буде переплутано, колесо стане е, неправильно, буде заклинювати гальмівний супорт, або ж зірка чіплятиметься за маятник. І так, маятник Теккена дві тисячі двадцять першого року, нано, мега, нового, прям е, Predator джі ті ар ес, от прям, ну, ну самий-самий новий.
Говно салінблок. Говно салінблок. Беріть новий Tekken, от така тема. Підшипники — це для лузерів. Салінблоки рулять. Рычаг прогресії, який кріпиться безпосередньо до маятника, в кожному з Текені зафіксовано отакенним болтярою. По-моєму, тут сімнадцять, дев'ятнадцять. Причому гайка звичайна, без жодних фіксаторів. На фоні ось отаких болтів та специфічних е, самозатиск... самоконтрящихся гаєчок, ось пришайбами, там все як положено, прям, а створюється таке враження, що у них закінчуються кожного разу болти, вони просто беруть який-небудь страшенний дебелячий болт, вхирячують туди і навіть <laughs> не, не спилюють ось цю частину. Ну, бля, ну за такі бабки, ну хоча б можна болти було б якісь інші ставити, я не знаю. Ну, можливо, вже придираюсь, але все-таки. А щодо рычага. Він ходить так плавно, так затиснено і впевнено, що на початку створюється враження, що там все дійсно змащено. І, можливо, так і є. Коротше, цей е, болт був під ключ на вісімнадцять, а не дев'ятнадцять. І гайка під ключ на вісімнадцять. Дуже весело, бо в більшості наборів просто немає двох а, голівок на вісімнадцять. Ну нічого, відкрутилось. А, так, стосовно пальчиків. По краям, по краям, кожен пальчик змазаний липкою субстанцією. А далі сухо. На одному з них такий, як, як смола прилипша. Чорне щось страшне. І воно настільки в'їлося в метал, що його навіть не відшкребеш. Таке, як гарячим пластиком його облили, їй богу. Ну, знову таки, все по краям. Підшипники. Ну, на камеру погано видно. Але отам вони просто сухі. Ай, мені просто здається, вони набивають змазки ось в оці сальнички, накидають їх, засовуючи пальчики, змащення, змазка дещо, засовуючи пальчики, змазка дещо видавлюється, просто створює а, враження, тому що вузол змащений. А ходить він плавно по одній простій причині, що все нове і затиснуте. Ну, це, оце зараз і перевіримо.
Пильнички такі собі слабенькі, але хоча б металеві. Пружинка ця. Зараз її заправимо. Бо на одному, я вже не пам'ятаю, на якому мотоциклі, ось оці всі сальнички, можливо, на Текені, їй богу, не пам'ятаю. Оці сальнички були повністю гумові, я ще їх отак гнув. Що, як то кажуть, дивно було. Достатньо дивно. Перезаписати. До речі, ними не варто нехтувати. Якщо... О, з цього боку взагалі їх два. <clears throat> Капець. Це вони так, походу, компенсували. Ага. Це ж треба таке зробити. Вперти підшипник, який менший, ніж сама ця чашечка. Вперти підшипник, який буде вужчий, ніж сам отвір. І компенсувати двома сальниками. Да. Ну, в принципі, нічого дивного. Так, а ну. Міцно сидять. Міцно сидять. Тут. Ой, яка красота. Та-да! Гаряча посадка. Tekken дві тисячі двадцять другого року. Ага, ще тут один не витягнув. Та його вже, в принципі, не варто витягувати, його так можна промазати. Блять. Чесне слово, більше слів нема. Скільки я перебирав шинреїв, я бачив різного браку, но такого я бачив тільки в Текенах. І нічого ви з цим не зробите. Ну, таке саме. Йоп твою мать. Це пиздець. Ой, бля. Як сказав би доктор Дью. Ех, говно й воняет. Ну що це? Ну, ну це. Це, коротше, взагалі повністю. Ну, коротше, можна повністю витягнути всі підшипники. Це що за прикол? Компанія X-Drive, яка постачає ось оці текени. Що це за сміття? Що це за сміття?
Якщо ви ще й досі націлені на покупку цього мотоциклу, не купляйте його ніколи. Він не вартий цих грошей. Його ціна реально тисячу доларів. І то з безкоштовною доставкою. І з повним баком пального. Три гольчатих підшипника, двоє з яких через розпорну втулочку встановлювались ось оцю найбільшу байду, мають значення H K сімнадцять вісімнадцять. Ну і той, що встановлювався у найменшу частинку, має аналогічне значення H K сімнадцять вісімнадцять. Той підшипник, що а, дійсно запресований у середню, має таке значення, як H K двадцять двадцять. А, те, що я тут так все а, припідношу, як то кажуть, да, от з таким прямо, от, ну, я не знаю, злістю чи там якимось, можливо, неприємним для когось фактором. Справа в тому, що якщо ви їздите на цьому мотоциклі з цією такою карявою прогресією по місту, не ловите жодного бездоріжжя і у вас стиль їзди не агресивний, вам, по суті, насрать взагалі на цю прогресію, на ці всі підшипники, бо вони працюватимуть після змащення, звісно. Вони працюватимуть роками і нічого з ним абсолютно не станеться. Але якщо ви дійсно давати, даватимете йому от отих іздов, як то кажуть, яких треба, від цієї прогресії не залишиться нічого, крім спогадів, що вона у вас колись була і колись працювала. Люфти перейдуть на маятники, на колеса. І просто-напросто ви отримуєте виляння, він буде нестійкий при закладанні в повороти, і буде все скрипіть, і крехкотіть, клацать, і все. Е, якщо підшипник, будь-який підшипник, ну давайте так, не прям не будь-який, а все-таки, от, наприклад, моторні підшипники є такі, що заходять туди від руки без жодного нагрівання і працюють вони вічно. Але ну, в моторі там свої, як би сказати, специфікації. Підшипники прогресії, підшипники е, ступиці колеса, е, ті, які е, приймають безпосередньо, підшипники маятника, ті, які безпосередньо приймають е, ударні навантаження, не просто на прокручування, а ще й ударні навантаження. Якщо у них йде посадка уже з допусками, а це є допуски у свої посадочні отвори, місця посадочні, то вони розбиватимуться не на пальчику, який повинен у них ковзати. Ну, тобто вони, ну так сказав, вони е, Коротше, вони не будуть правильно зношуватися на пальчику, який прокручується в їхніх голочках, а їх буде товкти саме в посадковому місці. Ну, а в подальшому він просто розсипеться і заклинить у ньому, або просто повилітають голки. Саме посадкове місце розіб'ється уже до таких, як то кажуть, нано вже сверхдопусків, що просто новий підшипник туди не становитиметься, а влітатиме. Ну і в подальшому ви попадаєте на, на заміну. Але що ви заміните? Що ви заміните? З Теккена ви поставите таке точно сміття. Тут єдиний варіант: або підбирати підшипники з якимись сотками більше, або до токаря щось колхозить, або змазати і їздить, якщо вам по барабану. В моєму випадку я його змажу, доповім усе власнику. Ну, в принципі, я до цього йому і відповідав, що є певні такі косяки з прогресією. Ну, він все одно купив цей мотоцикл, це його вибір, його гроші. Але маємо, що маємо. Ой, ну не коштує він цих грошей. Ну, взагалі не коштує. Підшипники ще й різні в плані, що позначення на них одні й ті самі, але два підшипники, ті, що були сімнадцять вісімнадцять, вони виконані у пластиковій обоймі. Тобто голочки набрані у пластиковій обоймі. Добре це чи погано, я не знаю, я в цьому особливо не експерт. А от інші підшипники по тому самому значенню і двадцять двадцять набрані все-таки в металевій обоймі, знову ж таки. Що краще, пластик чи метал в такому випадку, я не скажу, все залежить від самої якості матеріалу. Але те, що однакового розміру і однакового позначення підшипники виконані а, в різних, а, як то, з, з різних матеріалів внутрішня обойма, то це так дуже специфічно виглядає. Стосовно вилочки пролінка. Блять, сухо. Сухо, як в пустелі. Ну, ще й сальник уже підвернутий. Ой, яким його буєм збирали. Угу, ну, як я й говорив. Ось, змазка накладена тільки поверху. Тобто ось сюди вони в сальник нахреначили змазки і все. І ось, до речі, видно, що пружинка покоцана.
Це означає, що його сюди пихнули по-варварськи. Сухо-сухо. Щось таке липке і все. Так, це <laughs> останній, коротше, коментар по поводу довбаної цієї прогресії. Значить, ось, як видно, пальчики. Один, другий. Вони хромовані, все блистить. А от цей пальчик з чим-то чорним. І на початку я подумав, що це реально якийсь пластик. А потім я побачив, що це просто якесь покоцане залізяче. Тобто це недохромована поверхня. Вона вся така посічена, посічена маленькими якимись такими рубцями. Ну, бля, ну, <laughs> ну це взагалі, ну, підшипники випадають, пальці не дохромовують. Ну що далі? Що далі? Ви що, будете сюди взагалі вже без колес їх поставляти, чи я вже не розумію? Що стосується тросиків, їх тут показати нічого, вони просто перемащуються звичайним додаванням мастила, закапуванням, точніше, мастила у безпосередньо сам кожух троса. Плюс вся проводка, яка тут ось так от хвостами такими висіла, я її переклав ось перед мордочки, як положено. І ще один косяк виявився, що ось треба було додати до ось цього повторювача поворотів. Ось він тут так цікаво зроблений, о, разом із захистом рук. До речі, захист рук — це дуже корисна річ, особливо під час холодних вітрів та дощу. І прийшлося його дещо подовжити. Ось я додав ще дещо проводів, для того, щоб його подовжити, бо він просто не хотів ось сюди заходити. А звідси, ну, воно зовсім не гарно, таке, як ото соплі якісь висять. Далі провода були всі подвинуті дещо до середини рами, для того, щоб, для того, щоб зменшити їхнє провисання саме на рульовій колонці. Ну, по більшій мірі все. Клапана ще сюди нічого лізти, карбюратор підрегульовано. До речі ж, нагадую, тут карбюратори регулюються за принципом вкручування повністю та викручування на пів або один оберти. На півтора він уже починає дещо захльобуватися, тобто вони тут просто по-другому працюють. Значить, один невеличкий собі лайфхак, підказка, ну хто вже як скаже, можливо, мене зараз засудять, але все-таки. Сидіння кріпиться двома ось такими тут болтиками. Болти йдуть на вісім, під ключ на десять. І після того, як сидіння е, надіто, закріплено, тільки тоді можливо надіти пластик. Ну і так само ж його зняти.
З лівого боку пластик сідає прекрасно. А з правого боку, ось в цьому місці, дуже часто рветься резинка. А щоб цього не було, спочатку поставте просто правий пластик без сидіння. Ну, само собою, всі кліпси, резиночки промазавши бажано якою-то змазкою. Потім надіньте сидіння і закрутіть його лише на один болт з лівого боку. Ніхто ніоткуда не випаде, сидіння вас не вискочить. Хай воно тримається на отут ось своїх зачепах. Тут ще один зачеп. І один болт. Але потім, потім, коли зніметься лівий пластик вільно, зніметься сидіння і спокійно знімете правий пластик, ви не будете сидіти матюче, що китайці це гівно, і що пластик у них херовий, і все у вас сипеться і ламається. І так, пуск на холодну. Як перевірити, що він на холодну? Ну, по-перше, можна потримати руку на циліндрі. По-друге, можна ухватитися за коліно і тримати. Ну, якщо хто не знає, то за гаряче коліно явно ви не потримаєтесь. Все, двигун холодний. Ну, або ж якщо він ще буде цього гарячий, то вся ця труба буде клацати. Так що двигун холодний. І так. <clears throat> Робимо пуск. Раз. Робимо. Ой, блядь. Два. Беремо палець. І, чек... І чекаємо, доки він почне захльобуватися. І підчадювати трошки. Це нормально. Ну, як сказати нормально? Для цього дебільного карбюратора це нормально. Підсос опускати ще рано. Десь півхвилинки він повинен поторохтіть. Хоча на деяких текенах такого не спостерігалось. Він там е, захльобувався, торохтів собі спокійно, але диму не йшло. Ну, на цьому карбюраторі я не знаю. Я вже крутив вертів, але по-іншому не налаштував. Все, він заглох. Далі опускаємо. Все. Повно чаду, повно диму, але мотоцикл працює стійко. Все. Не трогаємо ручку газу, даємо йому прогрітися ще хоча б хвилинку. Специфічний якийсь карбюратор. Ну, чи то я якийсь неправильний, не знаю. Але по-іншому просто не виходить його налаштувати.
Головне, що не намагайтесь його газувати на холодну. Ви будете постійно його заводити, витрачати акумуляторний заряд, палити стартер, садити матюки. І більш нічого, по суті, ви не отримаєте. Ось як видно, якщо видно, не видно. Після того, як він прогрівся хвилинку, плавненько газку, і він працює. Нічого не глохне, все нормально. Якщо хто цей карбюратор вміє налаштовувати по-іншому, флаг вам в руки. Я по-другому не налаштую. Зате він працює, працює нормально. Коли дуже холодно, то він буде на підсосі торохтіть, торохтіть дуже довго і нудно. Коли більш-менш тепліше, то з підсосом все одно треба заводити, але просто недовго.